Всім вітання! Сьогодні вже у нас на календарі 8 грудня, і ми знову нашим жіночим колом мандруємо в ліс на нашу традиційну прогулянку. Небо в нас затягнуте хмарами, але це нас не бентежить, тому що нас нічого не бентежить, коли ми хочемо йти в ліс. Що я бачу? Вічно зелений наш улюблений барвіночок. Росте ось таким ковриком. А що це таке росте? Якийсь грибочок. Ой, як гарно пахне, подібно на рядовку. Люди, ми не віримо своїм очам. Ви подивіться.
Бачите, морозів ще не було, тут що хочеш можна знайти.
Хто це такий тут стійкий? Дивіться, який він красивий. Ну це ж треба. Чудеса якісь. Зимовий стійкий грибочок. Він, напевно, ще пахучий такий. Ой, клас, він засушений. Гриб-грибок. Ми навіть не думали, що ніякі гриби тут побачити. А тут ще й така красота виявляється. Не знімала. І заодно підгодовуємо птахів, залишаємо їм всякі такі смаковинки. Зараз налетять, побачать, що ми тут їм лишили. Все одно хтось прийде, прилетить та й поїсть. Такий. Ой. Птахи співають.
Тут ми, здається, колись опеньки шукали.
Ми тут не тільки опеньки шукали. Що ми тільки не шукали?
Ага. Особливо, коли я те, що знайшла.
О, ти тоді знайшла синяки такі. Гарні.
Ті синяки нас синяки прям білі.
Мурахи всі поховались. Дивіться, який коврик з моху на доріжці. Красивий. От порхавки. Ось тут вони, дивіться, які красиві. Що тут таке? А от вони. Як грибочки.
Бабуся, я гусячі лапки знайшла.
Як опенючки. Ану. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Пу-пу-пу-пу-пу. О, такі вони порхавки. Прямо спецефект. <laughs> І що наші дівчата знайшли? Ох ти! Їжовики? А ну.
Груша не знайшла. Ще стояв, я торкнувся не
Ух ти, вау, яка красота. Чекай, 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 чекай.
Їх багато не було. А до того я їх взагалі ніколи не шукала.
Їжовичок.
Не бачила навіть. Не змерзлі, ні нічого. Шукаємо там, де є
Покажи. Покажи.
Їжовики.
живе. Право, від мене з лівої сторони.
Тут, бачите, тут ліс не є якийсь такий, як парк широкий, прогулянковий, ну він такий тут захаращений досить сильно. Такі прямо хащі. Ну, але це нам не заважає гуляти, дивіться, яка краса. Як обгорнув мох пеньочок. Що це тут таке?
Як колодязь.
Під гілочкою заховалося. Показуйся. Щось таке. О, їжовичок! Тож треба, дивіться, грудень, 8 число у нас їжовики. Нас тішить. Краса. Дивіться, який чистенький, який гарненький, як квіточка. Як квіточка. Хтось білі гриби збирає, ми збираємо білі їжовики. Нарешті птахи оживились. Чути спів пташини, а то щось було так тихо-тихо, як перед бурею. Розліталися.
Не так гарно на моті.
Я знаю, тут такі гриби якісь, як медузи ростуть.
А потім візьми в руку і покажи на відео, що це таке.
Я не знаю, що тут за гриби. Вони такі, як драглі. А може то гливи? А, то гливи якісь.
Ну, знаю.
Вони ще такі, бачите, вони як драглі. О, такі вони прозорі. Бє. Чекай, чекай.
Як гель, гелеподібне.
Як гель, от. Ось ще. Боже, то тут гриби ростуть. Куди я потрапив? Рядовки. Рядовки, а вон і їжовик знову під ногами. І знов рядовки. І знов рядовки. Дівчата, 8 грудня, ви серйозно? А це? Ні, це не рядовка, а ось це. О, а ось і ви. А ось і ми, дивіться, ось тут рядовка і ще рядовка. Так, нам далі тут ходу нема, бо тут яр. Так що ми вертаємося. Коротше, зайшли ми в якісь хащі.
Заблукала чи що? Зараз будемо по ходу виходити. Зайшли, дивіться, які тут хащі.
Дивіться, які грибники, одна знімає, ви знімає, третя десь кричить там.
Йой! Як тепер звідси вийти? Тут прямо якісь такі хащі. Дикі хащі.
Звірів.
Йдемо звідси. Йдемо десь на рівну дорогу треба вийти. Попали в якісь дикі хащі. А ось цей рів, ми його обійшли. Ху, вийшли на дорогу.
От перша грибник блогер, другий грибник блогер,
Ну тут якось не веселіше. <laughs> Так, нам би тепер десь вийти, бо справді, куди виходити? На сонця нема, то ми хоч по сонцю орієнтувалися,
сюди, куди, вверх, куди, я не знаю куди.
а тепер десь будемо йти вліво. Так, по відчуттям. А далі побачимо.
Далі побачимо.
Ходімо. Ні, подивіться, як цікаво. Як гриби нанизились на гілляки, як вони собі виросли. Ха-ха! Як шашлики, одним словом. Або як букетик. Ну, краса.
Шикарно.
Шикарно, клас.
Шашлики.
Нам щоб не вийти туди на хати.
Що це таке?
Ким гарний?
Це їжовик молодий.
Це їжовик, так. Їжовик маленький.
Ага, такий
Їжовичок!
Їжовик, їжовик, бо видно, як він
гарнесенький.
Покажіть!
Їжовик? Так, як він відірвався.
Та, такий гарнесенький.
Їжовичок!
Покажи.
Красота.
Покажи. Видно, як він відірвався.
А це завжди так, ми починаємо виходити з лісу, і вони починають нам траплятися гриби.
Та, їжовик. Я такого ще навіть молоденького ніколи не бачила. Безплодобний. Але дивіться, вони пізно почалися і їх не
Справді рядовка? О, і ще одна, і ще одна, три рядовки підряд.
Покопані.
О, серйозно? Ми то 100% ми виходимо з лісу і починаються такі урожаї. От. Прошу дуже, прошу дуже, прошу дуже. І починається. Так. То так спеціально, щоб. А он і ще одна. О, і ще одна, і ще.
Та вон ще. І ще.
І ще. Ой, наші грудневі рядовки. Ласкаво просимо до нашого кошику.
Ще.
<laughs> Ну все, ми вийшли з тих хащ нарешті.
Якого ми навіть